чотирнадцяте січня слов'янські народи відзначають Старий Новий рік. Це прекрасна можливість продовжити радість від улюбленого свята, ще раз загадати бажання і поласувати смачними стравами. За традицією стіл в цей день накривають якомога щедріше і різноманітніше. Від цього залежить благополуччя і удача в новому році. Топ Тен Фуд зробив добірку страв, які обов'язково повинні бути на святковому столі, щоб залучити в будинок багатство і достаток. Щедра кутя. За традицією щедру кутю роблять з пшениці, меду і маку, горіхів і родзинок. Кожен з цих інгредієнтів має символічне значення. Зерно – родючість, здоров'я і сила роду, мед – радісне життя, мак – достаток, горіхи – сила розуму, а родзинки – сила жіночого чоловічого початку. Інгредієнти: зерна пшениці двісті, мак сто, горіхи будь-які сто, родзинки сто, мед два стл, курага сто, вершки сімдесят. Спосіб приготування: пшеницю промити, залити водою у співвідношенні один два і поставити на вогонь, доведіть до кипіння і варіть на середньому вогні до готовності, влити вершки і варити ще кілька хвилин, поки вариться крупа. Залити мак окропом на п'ятнадцять-двадцять хвилин, злити воду і розім'яти мак в ступці, курагу і горіхи подрібнити ножем. У готову крупу додати всі інгредієнти і перемішати. За бажанням можна заправити кутю вершковим маслом. Курник з грибами і рисом. Напередодні старого нового року прийнято готувати пироги з різноманітними начинками. Закритий листковий пиріг курник з грибами і рисом славиться не тільки неповторним смаком, але й красивим святковим зовнішнім виглядом. Інгредієнти: листкове бездріжджове тісто один упаковка, куряча грудка два шт, печериці п'ятсот г, цибуля ріпчаста два шт, яйця варені три шт, сире яйце один шт, рис круглий один ст, нежирна сметана двісті г, петрушка, кріп, чорний перець, сіль за смаком. Спосіб приготування: курячі грудки відварити в підсоленій воді до готовності, остудити і розділити на волокна, рис ретельно промити, залити два ст води і відварити до готовності в злегка підсоленій воді, злити воду і остудити рис, лук і печериці дрібно нарізати і обсмажити на олії до золотистого кольору. Варені яйця нарізати маленькими кубиками, змішати рис, гриби, цибулю, яйця, дрібно нарізану зелень, куряче м'ясо, посолити і поперчити, тісто розділити на чотири частини. Першу частину трохи розкачати і застелити нею дно глибокої форми для запікання, так, щоб краї тіста трохи виступали за бортики, викласти на тісто частину начинки. Зверху викласти другий шар тіста і ще частина начинки, потім третій шар і начинку, залити начинку сметаною, Четвертим шаром тіста накрити пиріг, немов кришкою, і добре защипнути краю у центрі, зробити акуратний отвір, щоб виходив пар під час запікання, і зробити кілька проколів виделкою в кришці пирога, зверху змастити пиріг збитим сирим яйцем. Духовку розігріти до двохсот, запікати курник близько однієї години до рум'яної скоринки, вимкнути духовку і, не виймаючи пиріг, дати йому трохи охолонути. Приємного апетиту. Свиняча корейка в духовці. У старий новий рік можна їсти будь-які м'ясні страви. Відмінний варіант для святкового столу ніжна свиняча корейка, запечена в духовці. Починати готувати її краще напередодні свята, щоб м'ясо встигло добре промаринуватися. Складові: свиняча корейка на кістки один п'ять к, гірчиця два ст, часник один головка, гострий червоний перець один стручок, сіль, чорний перець за смаком. Спосіб приготування: свинину вимити в прохолодній воді і обсушити паперовими рушниками, часник порубати ножем або пропустити через прес, гострий перець розрізати уздовж, видалити плодоніжки і насіння, дрібно нарізати, корейку натерти гострим перцем і часником, посолити і поперчити, обмазати гірчицею, дати м'ясу промаринуватися два-чотири години, а краще всю ніч, розігрійте духовку до ста вісімдесяти. Викласти корейку на деко і запікати одну годину. Готовність м'яса можна перевірити, проколів найтовстішу частину корейки ножем. Повинен виділятися прозорий сік. Готове м'ясо трохи остудити і подавати. Порада Інмірумфолд. Подавати готову корейку можна не тільки в гарячому, але і в холодному вигляді. Наприклад, зробити з неї смачні бутерброди. Холодець яловичини. Традиційне новорічне блюдо заливне. Буде доречним і на старий новий рік. Цей рецепт відрізняється простотою і чудовим смаком. Складові: яловича вирізка вісімсот, морква велика один шт, лук один шт, корінь петрушки або селери один шт, чорний перець горошком, лавровий лист, сіль, яєчний білок один шт, желатин три-чотири ч, листя кінзи або петрушки. Спосіб приготування: залити яловичину невеликою кількістю води, тільки щоб покрити м'ясо, довести до кипіння, періодично знімаючи піну. Додати очищену моркву, корінь петрушки або селери і цибулину в лушпинні, варити один-п'ять-два години. За п'ятнадцять хвилин до закінчення варіння додати перець, лавровий лист і сіль. Готове м'ясо вийняти з бульйону і залишити остигати з бульйону шумівкою, видалити коріння і спеції. Морква відкласти в сторону, вона ще знадобиться. Яєчний білок збити до легкої піни і влити в бульйон. На малому вогні довести бульйон до кипіння, постійно помішуючи. Білок збере на себе всі пластівці. Викласти сито двома шарами паперового рушника і процідити бульйон в чисту ємність. Остудивши у невеликій кількості бульйону, розчинити желатин за інструкцією, процідити і додати в ємність з процідженим бульйоном. М'ясо нарізати невеликими шматочками або розібрати на волокна, розкласти по формах.
Додати моркву, нарізану кружечками, можна зробити фігурні зірочки, прикрасити кінзою, залити формочки бульйоном і прибрати в холодильник до повного застигання, подавати з гірчицею. Узвар із сухофруктів. Обрядовий напій із сухофруктів традиційно подавали як на Різдво, так і на Старий Новий рік. Для узвару підходять будь-які сухофрукти, яблука, груші, родзинки, чорнослив, вишня, курага. Чим більше інгредієнтів, тим цікавіше виходить смак напою. Складові. Суміш будь-яких сухофруктів двісті, вода три-чотири л, шість-вісім стл. Спосіб приготування: сухофрукти викласти в друшляк і добре промити проточною водою, залити три-чотири літрами води і дати настоятися близько чотирьох годин. Поставте каструлю з сухофруктами на вогонь, доведіть до кипіння і варіть на сильному вогні десять хвилин. Додати цукор і ще раз довести до кипіння, накрити узвар кришкою і зняти з плити. Дати напою настоятися від трьох до дванадцяти годин і подавати. Порада TopTen Food, щоб узвар встиг добре настоятися. Його краще зварити ввечері напередодні старого нового року, вранці напій буде готовий до вживання.